Давай. А! На тобі. А! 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 Блін! А, блін! Ай, блін, ні! А, вбили. Блін. Скільки можна проходить цей рівень? Мамочки. Може, ти встанеш? А! Блін, ну, не встигла. Капець. Так нечесно. Ой, мамочки. <laughs> Давай. А, давай. Блін, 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 блін. Ай, нет, нет, давай. Не б'ється з ним, не можна битись чомусь. Ух. Ні, ну так не чесно. А. Вставай і просто здалеку. А! Ну, блін, ну скільки можна? Блін. Треба пройти цей рівень. Сволота така. На тобі. На тобі, сволоч. Вставай, давай здалеку, прицілюйся. Так давай, бий! Блін, давай, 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 на, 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 на. А! Заряд... Ой. Мене що, вбили знову? Блін. <laughs> Ні, ну так не можу. Ну це ж не смішно. На, опа. Вставай. Блін. Зараз буду битись головою. Блін, ні! Тільки не це. Можеш вставати, мабуть.
Блін, взагалі скільки патронів витрат. А, на тебе. Да. Хтось. Ах, ах, так, хто що таке? Що? Ах ти сволоч, сволоч. Блін, ну, от, а, все позаду, буду знати, позаду ще скотина така. Добре. Блін. Ні, ну це зовсім вже. Так, подивлюся так. Ага, вон сволоч. Може, по-іншому стратегію. Може, спочатку, щоб позаду нікого не було. А! Боже! Ні, ну це взагалі не смішно. Блін. А, почекай, я, я хотіла сюди. Давай нормально йди вже. Прибери ліхтарик. Бо видно капець як. А! А! Чого він б'ється? Я не розумію, чого він... А, це бити. Ні, ну це взагалі не смішно. Сволоч, сука. Воно йде. Треба швидше. Все, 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 все. Ой, Боже. Так ну, ну що таке? Ну бий, ну блін, ну що за приціл? Капець. Ах, так, спокійно. Так. Ох, Боже, мені страшно. Блін, я дуже туплю. В голову, в голову, приціл, приціл. Блін, ну яка сила. Давай, давай. Ах ти, сволоч, давай буду. Добре, добре. Та ні, ну що ти робиш? Який shift? Боже, я що нажала взагалі? Боже, я не знаю, я не можу це пройти, реально. Може, ти не можеш цей рівень?
Ага, все, зрозуміло, бігти треба. Вставай, вставай, вставай. Тут, тут, мабуть, треба точно стріляти. Все добре, біж, бігу, біжу, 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 біжу. А куди біжать? А куди біжать? А! Давай! Ну давай, бігом, блін, а боже, тут дуже страшно. Це дуже страшно, я не можу це... Я стріляю, але... Так, я стріляю. Боже. Я стріляю, але я не розумію, чому. Ага, взагалі не стрілять. Ну, я спробую зараз взагалі не стрілять. Я просто реально не знаю, як пройти. Біжать просто, да? Біжать. Але я не знаю, куди біжать. Ну, куди біжать? Секунду. Секунду. А! Бігу, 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 бігу. Ні, все, хана, жопа, жопа. Це треба стоп, секунду, секунду. Там один, одна людина дивиться. Секунду, я заново і зроблю паузу.
Чи ні, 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 ну. Какую-то палку.
Правильно, ты к нему только что подобралась, но ты сильно близко подошла. Ты не успела его схватить, а начала.
Добре, спускайтесь.
Угу. Так, все. Ой, Боже. Сцена. А. Секунду, мій телефон. Угу. Ух. Я, я тут вже була, ні? Так, куди будемо йти? Ух. Так, давайте пошукаємо патрони, до речі, ні? Має бути десь патрони. Можуть бути. Цеглина, зрозуміло. Тут немає. О, патрончики. Туди. Ага. Ну, цеглина нам зараз не потрібна. Звідки? А, звідси я прийшла, значить, нам треба туди кудись. Фух, боже. Так. Не можна кудись застрибнути, ні? А, можна. Ага. Може, нам угору треба? Ух, так, відсунути, мабуть, цю штуку. Ну, давай. Давай, ти зможеш, ти зможеш. Ой, боже. Так, відпускай.
Тес, уперед!
Так, почекай. Це підійде.
Відпускай. Чого він тримає? А, я зро... під нахилом. Якщо він не буде тримати... Все. Все. Якщо він не буде тримати, воно просто вниз піде.
Угу, вперед. Так.
От бачиш, все добре.
Пошукаємо, що тут. Ага, цікавого.
Ага.
І це забираємо, все забираємо. Так. Перевіряємо. Ага.
Тримай, забинтуйся.
Дякую.
А, до речі, може йому треба перебинтуватися, ні? А, а, на максимум все, я помилилася. Навіщо йому бінт? <laughs> Добре. Повно. Ну, що там далі?
Ого.
Ну, вперед.
А зверху нічого більше немає?
Спускаймося.
Ну да, все, треба вниз йти. Стрибай.
Пройдемо тут.
Боже, капець. Пройдемо? А як ми пройдемо? Сідай.
Будьте обережні.
Вниз? Стрибати можна? Ага, сюди. А, нормально. <laughs> Чому я присядку? <laughs> Давай. Знайди шлях нагору. Може, може застрибнути треба, ні? Немає такі, такої функції. Давай. Може, ти тут щось побачиш? Ні, не можна. Ну, тільки вниз. А, і ще тут можна вниз.
Знаєш, я подумала, коли повернемо зброю, можна буде трохи пожити спокійно.
Хочеш спокійного життя,
Ну, ти ж увесь час хотів залягти на дно.
а ти постійно відмовлялася.
Ну, тепер не буду.
Щось мені не віриться.
Так, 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 так. О Боже, а, це вона. Думала, тут якийсь труп. А, ми звідси прийшли, так? Чи ні? На мене хтось підписався? <laughs> Дякую. Боже.
Так. <laughs> Так, секундочку. Давай підсказочку, будь ласка. Виберися з уламків, щоб вийти. Ну добре, ну але куди мені йти? Ага, сюди. Давай. Спробуємо. Тут нікуди, мабуть, угору. Я тут не звідси прийшла, ні, випадково. Мені вже здається, що я звідси прийшла. А, давай, сідай. Сідай. Чи я тут вже була? Так, якщо я була, будь ласка, підскажіть. Я дуже прошу. О, привіт! Сан один, Санта Ван. Привіт, привіт. Але чомусь мені не показує, що тут ще хтось є в онлайні. Привіт, як справи? Чому не спиш зараз <laughs> вночі? Таня. Приємно, Олеся. Ти знайшов цю гру... Секунду. Бо ти просто дивився, де ця гра?
Сюди.
Мені все цікаво, де мене знайшли. Так, стрімлю в TikTok, але зараз не дуже часто. Це, це з TikTok? <laughs> Чи ні? Ви мене знаєте з TikTok? Так. О, хоч кудись пішла далі. Давай.
Тес, сюди.
От, блін. Куди? О, нормально зараз. У, взяти. О, прикольно, через Донателло знайшло. Буду знати. Так. Молотова. Ховати.
Поглянь на його рукав. Це світляк.
Так, у місті чи поза містом ніде їм життя немає.
О, щось ще тут є.
Аби тільки на місці зустрічі був хтось живий.
А ви звідки, до речі?
Усе буде добре.
З якого міста? Я вже думала, що вночі ніх- нікого не буде. <laughs> Якщо чесно. Нікого не було, не було. Думала, що всі пішли вже спати. Так.
Ви дуже багато пропустили. До цього я проходила цих зомбі, і це був капець. <laughs> Мабуть, з десятої спроби тільки вийшло. Так, секунду. А ви в цю гру грали чи тільки так побачили? Так, сховати.
Вони з карантинної зони.
Бачиш, вони не з наших.
Так, мабуть, ближче, тому що мені, чесно, чат було погано бачити. Так. Так, питання. Мені тут треба десь ходити, чи, чи угору там піти? Може, тут десь можна стрибнути, ні? Ні? Ну, добре. А, що знайшла? Що тут? А ну-ка, сюди. А. Так, мені треба знайти патрони, тому що в мене проблема з патронами. Бо стріляю погано. <laughs> Так їх дуже багато потрібно. О, привіт, Одесі. Я з Києва. Мені тридцять один рік. <laughs> Так. Так, куди я повинна була йти? А, все, вгору. Підіймаємося. Ми вже застрягли тут. А, ні, не можу. Серйозно? І куди мені йти? А, на twitch я е, перша сьогодні <laughs> стрімлю, якщо чесно. Взагалі перший раз, саме на twitch. А на TikTok було, ну, вже не один раз стрімила. Тому сьогодні в мене перший раз тут. <gasps>
Ось там, бачиш?
Трясця.
Божечки, боже. А, а це вже відео. Боже, слава Богу.
Боже, ми вже вибралися.
Блін.
Джоеле, іди уперед, я прикриватиму. Елі, щоб не сталося, тримайся біля нього.
Звісно.
Будь готовий.
Звісно.
<laughs> Блін, знову. Може, я вимкну. Так. Так, треба зробити так. Я вже зрозуміла попереднього разу, що треба підкрадатись. Підкрадатись треба. Ти ж мене не бачиш, ма... Ти ж мене не бачиш? Ну, давай, давай, підкрадай. Ну, я не можу. <laughs> А я в ка ес граю. О, прикольно, але я думаю, що я, я б точно там не змогла, так як тут я граю, так? Мені дуже страшно. У мене проблема з цим. Що робити, <laughs> блін? Боже, будь ласка, будь ласка, давай. Я нажимаю У. У. Не можу. Потрібен ніж. А як ніж змінити? Блін, а як? М. Так, <laughs> треба якось знайти ніж. Так, секунду. Боже, я заб... Контрол, щоб рухатись повільно. Але треба ще й утримувати. А як ніж дістати? Блін, я не пам'ятаю, хто знає, як ніж тут дістати. Так, а, а як його тут дістати? Ніхто не... Боже, ні! А як дістати ніж, будь ласка, хтось може допомогти? Я забула, просто по, по менюшки я забула. Так, я назад поки що. Щось можна відкрити, до речі. Як дістати ніж? Можливо, в мене щось не те з меню, але я не можу це зробити. Я натискаю.